Одним з найголовніших символів новорічних свят є колядка «Щедрик» українського композитора та громадського діяча Миколи Леонтовича. Саме на його честь у Центральній Покровській міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка проходить виставка.
тринадцятого грудня вся українська спільнота, і не тільки, святкує сто сорок п'ятиріччя від народження відомого українського композитора, диригента Миколи Леонтовича. Центральна бібліотека імені Шевченка не залишається осторонь цієї події. Всі надбання, які у нас є в бібліотеці, ми надаємо громадськості нашого міста, нашим гостям, які відвідують бібліотеку.
Про цікавий, тернистий та непростий шлях Миколи Дмитровича можна дізнатись з матеріалів, що представлені на виставці.
А фонд бібліотеки налічує багато літератури про Миколу Леонтовича. Вона представлена на нашій виставці, присвяченій цьому композитору, та матеріали у соціальних мережах створено відеосалон про відомого композитора, про автора всесвітньо відомого Щедрика.
Також працівники бібліотеки створили цікавий відеоролик про життя та творчість композитора.
Користувачі бібліотеки, користувачі соцмереж зможуть познайомитися з творчим та життєвим шляхом Миколи Леонтовича. Зокрема, розкривається дуже гарно цей той період, коли прозвучав вперше Щедрик. Відеопрезентацію про Миколу Леонтовича можна знайти в соцмережах на сторінках Фейсбуку.
З дев'ятої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль всі бажаючі можуть відвідати виставку та розширити свої знання про автора всесвітньо відомого Щедрика.
Книжково-ілюстративна виставка буде експонуватися до кінця грудня.
Славетний композитор все життя намагався пропагувати українську культуру у своїх творах. Він збирав та обробляв козацькі пісні, створюючи високодуховні твори. Тож українцям варто пам'ятати та шанувати власну історію.